Дмитро з м'ячем. Знову він сьогодні з'являється зліва. Закидання до штрафного майданчика. Намагається атакувати Агробізнес. Сюди до штрафного майданчика передачі тут Гармаш відпрацьовує. Кравець. Капінус і представник футболу Тернопільщини. Овусу вривається в штрафний майданчик. Овусу під удар. Удар Панченка і ряд. Вони виходять до штрафного майданчика Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Прострільна передача. Дністру з Заліщиків. Передача до штрафного майданчика. Овусу чіпляється. Овусу, але не дають йому. В атаці Агробізнес. Є вривання до штрафного майданчика. І Мереко стрибає під кат. Де навісна передача, удар головою. І поруч забирає м'яч, грає на Глобу. Глоба підключає Зайця на фланзі. Стелиться у підкаті Капіну. М'яч собі у руки. І одразу вибивання на чужу частину поля. І проходить це вибивання. Долітає м'яч до Борячука. Борячук одного суперника нібито вже прибирав на замаці, але інший м'яч для Овуса. Овусу чекав, що Борячук все ж таки зробить досить. Далі передача Овусу, штрафного майданчику Овусу пробиває, встигає. Юрченко буде навішувати. На дальню стійку передача. Гармаш. Гармаш штрафному, троє навколо нього. Гармаш намагався. Тут від атаки Агробізнеса залишається. Хід до штрафного майданчика, навіс. І трошечки за на Борячука. Борячук грає перший м'яч. Тут Панченко та Юрченко. Довга передача в напрямку на Овусу. Овусу виграє перший м'яч. Борячук на підбиранні. Він має чудовий удар. Довга передача на Войтіховського. Войтіховський на кілька голів вище за Кравця. Виграє боротьбу. Ось наступний епізод уже де низом, там уже Кравець виграє Панченко. Овус. Овусу рухається сам, він вривається до штрафного майданчика, падає. Агробізнес в атаці, спроба переведення, Чурко перехоплює, але тут Юрченко грає на перехопленні, Юрченко на Панченка, можна пробити, пробиває. Матчала Гармаш встигає проштовхнути м'яч ліворуч на Капінуса, Капінус, навісна передача. Не долітає м'яч на дальню стійку до Овуса, м'яч знову у Гармаша. Гармаш зміщується в центральну зону, пробиває. Зараз і Мереков залишається сам, стелиться в підкаті. Тут, тут стіночку банально розігрують, виходять на простір, справа Заєць підключається до атаки, Заєць. Є партнер у нього, пас до штрафного майданчика, немає офсайду, простріл, а ось замкнути цей простріл немає. Гармаш, і тут Мозіль вибігає. Кузьмин навішує з правого флангу, удар по воротах, і м'яч у сітці. Берегти м'яч у межах, вдається забрати м'яч гравцям Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, Чурко, його удар лівий. Трошечки, відповідно, затягнеться підготовка. Чурко зараз на Овусу, Овусу один на один! У Винниках Трошечки, відповідно, затягнеться підготовка. Чурко зараз на Овусу. Овусу один на один! На Панченка і тоді Мінчев врятував свою команду. Іншого разу удар Овусу встигли заблокувати. Якщо так дійсно станеться, тоді завершить підготовка команда двосторонній матч. Гармаш повертає м'яч на Капінус. Капінус до штрафного майданчика грав на Борячука. Не пройшла передача, але м'яч чіпляється за м'яч, грає на Войтіховського. Олег Гармаш тут дуже низько опиняє. Проти нього боротьба. І Касімов підхоплює м'яч зліва, входить до штрафного майданчику, проходить до штрафного майданчику, прострілює Кравець на перехопленні, виштовхує м'яч. Панченко, його удар! Задресно, Войтіховський. Удар за меж штрафного. Як ризиковано грають футболісти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять і помиляються. Кравець забрав м'яч, грає на Овусу, Овусу на прийомі обігрував. На рівні Ю дев'ятнадцять Матвій Панченко. Гармаш штрафного майданчику навішує, на дальній стійці немає партнерів. І тут Заєць вибиває. Кравець підключає Капінуса по флангу. Капінус зміщується в центральну зону, ходить в штрафний майданчик. Капінус пробиває над поперечкою, летить м'яч. Лонгбол. І Капінус вже в захисті відпрацьовує, але скидає м'яч на Кузьмина. Він пробиває! Капінус. Правою ногою навішує Борячук! Автор одного з найпізніших дублів в українській прем'єр-лізі. Між цими футболістами можна проводити передачу до штрафного майданчика. Чурко під удар сюди прострілював. Когут, Борячук, Когут на Овусу. Як розіграно, Овусу пробиває, блокується його удар. Овусу знову м'яч. Юрченко навішує на ближню. Кравець намагався пробити лівого центрального захисника на позицію опорного півзахисника. Грав і Мереко. Зараз вже Мереко підпасовує на... Контролює м'яч, але змушують футболістів Сидоров. Пробиває, але Чук перехоплює за слабку передачу від футболістів Агробізнеса. Тут Борячук ставить корпус. Станкович, його пас уперед. І, здавалося, не точний, але Слива тут не вимикається з епізоду, прострілює. Тепер знову Слива кинув за боковою, він же з м'ячем і заробляє кутовий. Войтіковський. Ко. І Станкович зміщується в центральну зону, пробиває Корилов. Є простір. Прибирає на замасі Гаврушко лівою ногою, пробиває Коваленко!